Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт, а також посол Швеції в Україні Андреас фон Бекерат завітали на Херсонщину. Зупинилися в компанії «Чумак», компанії, яка успішно функціонує у нашому регіоні саме завдяки шведським інвестиціям. Перше, що відзначив пан Більдт, Херсонщина має величезний потенціал не лише у агропромисловості, нагадав, що українські чорноземи найкращі у світі, але й у сфері харчової промисловості, хоча й зауважив, в економічному плані на Україну найближчими роками очікують непрості часи.
There is no doubt that Ukraine will go through a difficult economic time this year and probably next year.
Без сомнения, Украину ожидают трудные времена с точки зрения экономики в этом году и, возможно, в следующем.
That has to do primarily with the actions undertaken by the Russian Federation in terms of energy prices, in terms of economic blockades, but also, of course, the inability of the previous regimes to reform and the massive corruption that has been relevant.
Прежде всего, это будет связано с действиями Российской Федерации. Речь идет о повышении цены на газ, речь идет об экономической блокаде, которая была, и о том, что предыдущее правительство, которое поддерживалось Российской Федерацией, было не в состоянии проводить необходимые реформы.
In a big crisis, there's a big opportunity.
Однако любой кризис несет в себе и возможности, и чем больше кризис, тем больше эти возможности.
And Ukraine now has the potential to turn this development around in a positive way, although the immediate difficulty should not be underestimated.
Поэтому я уверен, что Украина сможет перевернуть эту ситуацию для себя и использовать предоставленные возможности.
Голова МЗС Швеції відзначив, що першочергове завдання для України, яке їй диктує сьогодення, це проведення чесних і прозорих виборів 25 травня.
We have an interest in the good development of Russia as well. Important is, of course, the presidential elections coming up on May 25th.
Очень важно проведение президентских выборов 25 мая.
You might know that it's the same time as we are having elections also in the European Union for the European Parliament.
Как вы знаете, эти выборы совпадают с выборами, которые будут проходить в Европейском Союзе, а именно выборами в Европейский парламент.
And I hope that that election will be conducted all over Ukraine in a free and fair and democratic manner.
Важно, чтобы выборы состоялись по всей территории Украины, чтобы выборы проведены были демократически, чтобы они были открытыми, прозрачными и честными.
I understand that the Russian Federation authorities would
Мы понимаем, что русская власть попытается помешать людям в Крыму выразить свое волеизъявление и принять участие в этих выборах.
like to prevent the citizens of Crimea from voting, and we know that there are the separatist forces in the east who want to prevent election from taking place in parts of the Ukraine, but that should not prevent the democratic process of Ukraine from going on.
То же самое касается и сепаратистов на Востоке, которые сделают все возможное, чтобы люди не голосовали. Однако это ни в коем случае не должно останавливать другие регионы для того, чтобы выборы состоялись и демократические процессы продолжались. Швеция и другие страны Европейского Союза, как, впрочем, и другие страны по всему миру, намерены предоставить Украине помощь в данном вопросе.
Sweden and other European countries, as well as other countries all across the world, are determined to help Ukraine in this difficult situation.
Політична та економічна стабільність в Україні потрібна не лише самій Україні, але й вигідна всім її географічним сусідам, у першу чергу Росії. Але в разі продовження ескалації конфлікту з боку РФ, Швеція реагуватиме відповідно, посиленням політичних та економічних санкцій, відзначив Карл Більдт.
Connection here, and that is we discuss about standards of food in a world that is hungry for food.
Дуже важливо було почути з вуст пана Більдта про те, що Європа гарантує нам безпеку, про те, що якщо буде подальший розвиток агресії, то будуть вжиті абсолютно жорсткі, невідкладні санкції, які зупинять цю агресію. Я думаю, що це саме важливе, що ми сьогодні почули. Крім того, Швеція є дуже солідним, серйозним партнером України в економічному розвитку і особливо серйозним партнером на Херсонщині. Ми бачимо, що високотехнологічні підприємства, такі як Чумак, Грінтім, побудовані за участю шведського капіталу, і це серйозний приклад для розвитку Переробної промисловості.
Втім, шведський посадовець зізнався, чимало шведських інвестицій знаходиться у РФ, і розривати ці економічні зв'язки не хотілося б. Але все залежатиме саме від подальших кроків російського керівництва по відношенню до України.